Radio UA Chicago.
Міністр оборони на Росії Білоусов дзвонив міністру оборони США Остіну із скаргою на таємну операцію, яку готує Україна. Про це повідомило видання New York Times. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу прокоментувати висновки і певні деталі цієї чудесної з усіх точок зору новини. Ви знаєте, я спочатку довго думав, як назвати це відео, заголовок, власне. І перші дві речі, які мені приходили в голову, це політичний цинізм на крові українців або геополітичний цинізм на крові українців. В цій новині прекрасно все. І те, що Московія, Путін постійно розказує, що вона воює тут з НАТО, з усім Заходом гнилим там і так далі. І те, що міністр оборони при цьому дзвонить із скаргою міністру оборони США, і скаргою на операцію, яку готують розвідслужби України чи Збройні сили України. Знову ж таки, звідки Білоусов про це знає? На якому рівні знаходяться кроти в керівництві України? Причому видання New York Times стверджує, що ані Остін, ані ще два інших високопоставлених американських чиновника нічого не знали про таку операцію, яка готується. Це також цікаво. Американці не знають, ну якби це логічно, тому що війну ведемо ми. А росіяни звідкись дізнаються? Звідки дізнаються? Це прекрасна новина, але от ви задумайтесь над самим фактом. Йде тотальна війна проти українців, яка носить характер геноциду. Використовується вся можлива зброя, окрім ядерної. Реально вже Московія використала проти України, проти українських воїнів, проти цивільного населення все можливе. Високоточні ракети, хімічну зброю, каби там і так далі, і так далі. Тільки ядерна зброя поки що не була використана. І нам в цих умовах кажуть, ви тут воюйте, тут обороняйтесь, а тут не обороняйтесь. І на цьому фоні, як тільки українці придумають щось таке, щоб дійсно зробити боляче по ворогу, який перевершує нас ресурсно, а як ми можемо його перемогти, якщо йому не робити боляче, по якихось вузлових точках не бити, які для нього відіграють важливу роль. Відбувається скарга міністра оборони Росії міністру оборони Штатів, із якими нібито Путін воює. Так він розказує, ну так він традиційно бреше. Це геополітичний цинізм на крові українців. І виходячи із цієї чудесної новини, я задам цілу групу запитань, спрямованих для української свідомості. Як ви думаєте, Знаючи, що вже відбулася от така розмова, що Білоусов скаржився Остіну на Збройні Сили України чи на політичне керівництво України, ми там не знаємо деталей. Як ви думаєте, це якось пояснює те, що Байден нам не дав нічого по ленд-лізу? Чи пояснює це, до прикладу, те, що при контрнаступі, так широко розрекламованому на зеленому телемарафоні, в нас насправді була недостатня кількість озброєння, боєприпасів, недостатня кількість їх поступала так, як потрібно. Все відбувалося набагато повільніше, ніж могло відбуватися. Чи пояснює наявність цієї розмови те, чому нам ще в 2022 році не дали певної зброї? В травні було проголосовано ленд-ліз. В травні 2022 року. І нам же можна було подавати, коли відбувалася блискуча харківська контрнаступальна операція і потім звільнення Херсону. А якби в нас було більше зброї, більше техніки, більше боєприпасів, чи могли б тоді Збройні сили піти ще далі? Могли б. Але в нас цього всього не було. Чи це пов'язано якось з позицією адміністрації Байдена? Я кажу про це все на фоні того, як зараз обціловують всякі оці соросята грантоїди заднє місце Байдену. Ой, як гірко, що ти йдеш, слава Богу, в нас буде Камала там і так далі. Люди, це ж реальні тенденції, наслідками яких є величезна кров українців. Про наявність певних договорняків закулісних, про це говорили вже давним-давно. Насправді, з перших днів війни. І уважно згадайте, як реагувала Велика Британія на чолі з Джонсоном, як реагувала Польща на чолі з Дудою, країни Балтії, Шведи, та ж сама Данія і так далі з перших годин повномасштабного нападу. Як реагував Байден? Згадайте, як перший тиждень фактично було вичікування. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що це все тенденції. Тенденції, які свідчать про наявність певних передумов, і закулісних, прихованих, і відкритих, і тенденції, які зараз продовжуються. Я хочу, щоб кожен українець задав собі запитання, а куди нас ці тенденції ведуть? От є ситуація зараз, зокрема на фронті, ситуація всередині країни, ситуація в економіці, ситуація в енергетиці і так далі. І кожна з них має свої тенденції. Я хочу, щоб ви просто в своїй голові змоделювали ситуацію, а куди ці тенденції приведуть нас через 3 місяці, Через півроку. Ну от куди, якщо збережеться те, що є зараз, куди воно нас приведе? В умовах, коли Україна воює із противником, який ресурсно нас переважає. ВПК якого виробляє більше боєприпасів, ніж наші західні партнери. І особового складу, в якого більше, ніж в нас. Так, в них немає тої мотивації. Їхня мотивація – це гроші, це грабіж, це терор, це гвалтування і так далі, і так далі. А в нас мотивація – це захист України. Хоча, знову ж таки, тут виникає певні запитання. Ми захищаємо український народ чи тих, хто дерибанить зараз Україну? Тому що я особисто маю величезну кількість друзів-добровольців, вони всі стоять на позиціях захисту українського народу і на позиціях побудови України майбутнього, яка має бути докорінно іншою, ніж та, яка є зараз. Але повернемось, власне, до цього інтерв'ю. Це настільки знакові, настільки цинічні речі, що не враховувати їх, ну, ми просто не можемо. Коли тоді, зважаючи на поведінку Байдена, хтось починав говорити, ну ви ж розумієте, що це не просто так, <clears throat> на нього пробували повісити ярлики, що ти розказуєш, там ще щось, конспіролог і так далі. Потім через деякий час та ж сама західна глобалістична преса, підкреслюю, яка підконтрольна тим самим демократам, вона написала про домовленість між Бернсом, директором ЦРУ, і Наришкіном. Домовленість напередодні повномасштабного вторгнення. І далі ми спостерігали вищий цинізм, який, коли найсильніша держава світу, яка є гарантом нашої безпеки, із нашої столиці вивозить своє дипломатичне відомство. Іншим питанням є, що жодна влада в Україні жодного разу не запустила Будапештського меморандуму, не наполягала на його виконанні. Причому тут одна справа прокукурікати на якійсь безпековій конференції, інша справа відправити офіційно дипломатичні ноти, зробити оголошення на рівні ООН. Дипломатична нота – це такий документ, який потребує обов'язкової відповіді від сторони, яка його отримує. Саме в такий спосіб мали запуститися консультації. І в нас є гарантії. Те, що брешуть, що Будапештський меморандум – це не договір, він договір. Все треба аналізувати комплексно, читати Віденську конвенцію, що є міжнародним договором, що не є міжнародним договором. І взагалі Будапештський меморандум – це тільки третій документ з цілого ряду документів. І ще багато-багато нюансів. Але повернемось, власне, до тої ситуації. Коли з'явилася інформація про те, що Бернс і Наришкін зустрічалися, про щось там домовлялися, нам намалювали, що це ж була велика перемога. Це ж була перемога, Бернс для нас досяг максимального результату. Якого максимального результату? Того, що українці в єдиному пориві, всупереч всім діям і всій бездіяльності політичної влади, в єдиному пориві разом з армією зупинили бліцкриг московський. Так? А до чого тут Байден, до чого тут Бернс і так далі?
Реальна політика, вона дуже цинічна, вона високо цинічна. В нас, в українців, є величезна проблема, ми ідеалісти. І цим нашим ідеалізмом, мрійливістю, яка в нас на ментальному рівні закладена, постійно користуються вороги. Нас постійно дурять, нам постійно малюють викривлену картину світу. Ми, по суті, дивимося на світ через призму ворожого світогляду, який направляє нас туди, куди потрібно. А ключове, що нам потрібно зробити, це стати прагматиками, <clears throat> глянути на ситуацію з точки зору того, реально якою вона є, і організовуватись для того, щоб її виправити. Право працює тільки там, де є сила. Поки немає сотень тисяч і мільйонів українців, які кажуть, ми готові закатати рукава і будувати Україну майбутнього, відмінно від того, що є зараз, без кланово-олігархічної системи, категорично відсікти всю московську агентуру, без будь-яких але і так далі, переглянути прихватизацію і т.д. і т.п. Поки цього всього немає, то ніхто цього замість українців і не зробить. А поки ми цього не зробимо, то ми будемо об'єктом на світовій арені. Не суб'єктом, а об'єктом, навіть ресурсом для чужих економік. І навіть люди в даному випадку, які повинні бути найвищою цінністю, вони будуть ресурсом. От така реально геополітична, політична, цинічна обстановка, яка супроводжується колосальним цинізмом, цинізмом на крові українців. І, власне, ця стаття New York Times вчергове нам підкреслила саме факт цього цинізму. Я хочу, щоб ви над цим думали. Я хочу, щоб внутрішнє бажання в українців було, ну ми ж маємо вижити. Ми ж маємо зберегти нашу землю для того, щоб нашим дітям і внукам було де народжуватися, і правнукам, і взагалі всім ненародженим поколінням українців. Ми маємо по-справжньому володіти нашим національним багатством і використовувати його в інтересах українського народу, щоб зростав наш добробут, наше здоров'я, наша чисельність, наша обороноздатність і так далі, і так далі. Це все можливо. Ми дуже багаті, але ми феноменально пограбовані. І поки ми не знімемо оцю ворожу оману з очей, яку нам закладають із заходу, із сходу закладають, і всередині з допомогою олігархічних медіа, до того часу нам це зробити дуже важко. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Насправді ця інформація і ці висновки, вони є надзвичайно важливими. Без них побудувати Україну майбутнього, вийти із ситуації теперішньої національної катастрофи ми просто не зможемо. Тому ваша інформаційна підтримка є надзвичайно важлива. Дякую всім, хто підтримує. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.